У Луцьку сьогодні прощалися із загиблим військовослужбовцем Валерієм Кужелюком. сорокавосьмирічний боєць загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині в районі населеного пункту Мале Веселе.
Прийшов в військкомат добровільно, без, ну, без повістки. І досвіду, як, як я знаю, в нього не було. Він служив у роті охорони, я його був командиром взводу. Дуже хороша, відзивчива людина була. Дуже любив рибалку. Хотів з хлопцями, з нашими так же само після війни поїхати порибалити.
З десятого вересня старший солдат Валерій Кужелюк, який служив на посаді стрільця-санітара, перестав виходити на зв'язок, розповідає лучанка Олеся Нікон. Зі слів жінки, довгий час рідні сподівалися, що він живий.
Він політехнічний кінчав з моїм сином. З десятого числа вересня він не виходив на зв'язок. Мама двадцять другого казала мені, і ми молились за його всі ті дні. З двадцять другого от я за нього молилася.
Моєї сестри двоюрідний чоловік. Шукали, шукали його. Думали, може, в полоні.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся молебень за загиблим захисником. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі та знайомі.
Чудова людина, гарна. Я його бачила останній раз вісімнадцятого червня, якраз по моєму чоловіку було рік. Він ще прийшов до нас, каже, я завтра вже, каже, їду на, на передову. Ми з ним попрощалися.
Він працював на приборзаводі, от, довгий час, хороший спеціаліст, от, його там цінили, я його знаю з дитинства, з малих років, дуже був відповідальний, відповідально ставився до всіх справ. Впевнений, що він загинув як герой, захищаючи нас, захищаючи Україну, захищаючи всіх українців.
По завершенню богослужіння домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Поховали Валерія Кужелюка на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.